На площі неподалік колишнього кінотеатру бердичівські комунальники встановили ханукію або ханукальну менору. Це спеціальний світильник із вісьмома основними свічками та однією допоміжною. Запалювати їх будуть почергово протягом 8 днів єврейського свята Ханука, яке символізує перемогу святості над гріховністю і яке цього року триватиме з вечора 27 листопада до вечора 5 грудня. Традиція встановлювати подібні менори у центральних частинах міст, де проживають єврейські громади, існує давно. І рік тому Бердичів теж доєднався до їх числа. 8 грудня 2012-го рабин Бердичева та міський голова урочисто запалили спочатку допоміжну свічку Ханукії, а від неї першу. Наразі невідомо, чи видасться перший день єврейського свята таким само сніжним, але бути не менш радісним та масовим він обіцяє точно. Ввечері середи 27 листопада громадськість Бердичева зможе долучитися до ритуалу урочистого запалення першої свічки ханукальної менори.